Я не збиралася читати ці книжки взагалі, але тепер видавництво показало, як виглядатиме обкладинка наступної частини, і я верещу, і ми зараз з вами поговоримо, чому. Взагалі, у серії Twisted Ани Хван чотири книжки – це кохання, гра, ненависть та брехня. Це сучасні spicy любовні романи, які підкорили BookTok, і ось чому. По-перше, spicy сцени та гарячі стосунки. Логічно, враховуючи, що це любовний роман. Друге, це нереалістичні, але такі класні сюжети в стилі романтичні фільми дві тисячі десятих, якби змішали, наприклад, Шопоголіка, Щоденники принцеси, як стати королевою, серіал «Династію» та п'ятдесят відтінків сірого. Третє – це динамічний сюжет. І наступне, та не менш важливе, це дрібка класного дотепного гумору та цікаві персонажі. Про моральну їх приналежність та якості говорити не будемо, але персонажі яскраві і за ними реально цікаво спостерігати, коли ти читаєш ці книжки, враховуючи їх жанр. Я прочитала першу книжку Twisted «Кохання» Ани Хван. Книжка неймовірно легка, романтична і дійсно spicy. Пара Ава та Алекс неймовірна. Я обожнюю троп буркотуни сонечко, та й головна героїня адекватна, тому мені дуже сподобалася ця книжка. І так, я чекаю наступну книжку в серії, хоча вона буде присвячена вже не Аві та Алексу, а Авені найкращій подрузі Бріджит, яка за сумісництвом є принцесою та першою в чергу на трон, королівський трон однієї європейської держави. Vivat обіцяють нам історію між Бріджит та її охоронцем. Ця парочка почала формуватися ще в першій книжці Twisted «Кохання», і за ними вже було цікаво спостерігати. І наприкінці книги мені прям сподобався гачечок, який нам показує авторка про цю героїню Бріджит. І знаєте, я чекаю, я чекаю, подивіться, як класно виглядає обкладинка другої книжки. В книжках мені подобається троп заборонене кохання, тому залишилося тільки дізнатись, коли Vivat її надрукують. Але взагалі було б класно, якби цього року видавництво видало усю цю серію. Якщо підходити до цієї книжки саме так, коли тобі хочеться чогось в стилі п'ятдесят відтінків сірого, то раджу.